Вітаю вас, друзі! Зараз буде страшне, а саме те, що більшість не любили в школі – математика. Хто б міг подумати. Відповідаю на запитання, як порахувати товщину пряжі, якщо ми складаємо ось не однаково, тут просто, да, в бобіни тисяча чотириста метрів на сто грам, складаємо вдві, це буде сімсот метрів сто грамів і так далі. А якщо у нас різна пряжа? Так от, цю я вже сказала, тисяча чотириста метрів на сто грам. Да? Поліакрил у мене тисяча метрів на сто грам. Для початку ми взнаємо, скільки грам в одному метрі. Ну, це легко. Це тисяча чотириста, от сто ділимо на тисячу чотириста. Заглиблюється вам, як скорочується все, не буду. Одним словом, пишу, що у нас вийде сімдесят одна тисячна грама в одному метрі. Це ось цієї пряжі. Ну, а поліакрил тут легко. Тут ой, сто ділимо на тисячу, це буде одна десята грама. Тепер ми ось це і ось це додаємо. У нас виходить, що в одному метрі сто сімдесят одна тисячна грама. Згадуємо, найскладніше тепер буде в розрахунках. В одному метрі ми знаємо скільки, да? А тепер робимо навпаки. Нам треба знати, скільки метрів в сто грамах. сто ділимо на нуль сто сімдесят один, і у нас дорівнює п'ятсот вісімдесят чотири метра. Ось так. Ми все дуже легко порахували. Якщо у вас три-чотири різні ниточки, робите просто декілька дій і все. Дуже легко і просто головне не забути, як система вирішується. Але ви практикуєтесь, і все буде легко. Дякую за увагу, легких вам петельок!